Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся: бар'єри на території безбар'єрності. Навколо зупинки «Будинок зв'язку» у Полтаві через дощ утворилися великі калюжі. З першого листопада із заявами на відстрочку від мобілізації більше не до Т Ц К, а до ЦНАПу або через застосунок «Резерв плюс». Депутати обласної ради на сесії проголосували за зменшення кількості заступників голови, проте це рішення попереднє. Через два місяці вони зберуться на таємне голосування. А тепер про це та інше більш докладно. Внесення змін до рішення про початок опалювального періоду дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років на порядку денному сьогоднішнього позачергового засідання виконкому Полтавської міської ради. Докладніше розкаже Ольга Козіна.
Розпочати опалювальний сезон в Полтавській територіальній громаді з двадцять восьмого жовтня. Тобто рішення буде підписано сьогодні.
Рішенням позачергового засідання виконкому Полтавської міської ради опалювальний сезон у Полтавській територіальній громаді розпочнеться з двадцять восьмого жовтня. Прийняли рішення у зв'язку з офіційною заявою президента України, повідомили на засіданні.
Сьогодні всі чули важливі заяви президента України про те, що держава готова розпочати опалювальний сезон. Це є вкрай важливим, особливо того, те, що стосується зменшення навантаження на енергосистему. Насправді, кожний день без централізованого опалення – це навантаження на, через увімкнення електроносіїв. Як тільки ми отримали повідомлення про те, що держава готова до запуску, не зволікаючи жодного дня, маємо прийняти важливе рішення.
За словами Катерини Ямщикової, тепло в оселі полтавців подаватимуть, починаючи з двадцять восьмого жовтня, поступово.
Опалювальний сезон в Полтавській територіальній громаді, відповідно в житловому фонді, розпочинається сьогодні. Єдине, що всі маємо розуміти, тепло буде надходити поступово, тому що дана система має запрацювати. Нагадаю, що прийняли рішення сімнадцятого жовтня про роботу закладів з критичної інфраструктури соціальної. Це наші лікарні, садочки. Тож це важливе рішення в доповнення.
Таким чином, члени виконкому внесли зміни до попереднього рішення від двадцять сьомого жовтня про початок опалювального періоду дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий. Нагадаємо, тоді повідомляли про початок опалювального сезону в громаді третього листопада.
Калюжі замість безбар'єрності у самому серці Полтави. Сьогодні зранку перед зупинкою «Будинок зв'язку» на місці знятої бруківки утворилися цілі озера, кажуть пасажири. Чому на центральній зупинці і досі відсутнє покриття і як на ситуацію реагують полтавці, дивіться у наступному сюжеті.
Я з роботи ходжу через центр і в даний момент кладуть бруківку. Калюжа, підійти до транспорту, щоб поїхати на роботу або з роботи, ну незручно. Аби чи вже швидше воно робилося, ну воно не продумано. Ще й погода така, дощі. Непрактично воно, його треба, можливо, літом було робити.
У центрі Полтави біля зупинки «Будинок зв'язку» через дощі утворилася велика калюжа. Тротуар нині тут ремонтують, зняли плитку. Люди змушені обходити воду дорогою, ризикуючи потрапити під колеса. Для центральної частини міста така ситуація неприпустима, обурюються полтавці.
Це центр города, та ось що робиться. А ви подивились, що робиться на Куйбишева, або де парк «Вічний огонь». Там же студенти іностранні ходять і, і зарубіжні, і все. Там такі ями, що невозможно. А це в центрі. Це, звісно, ужасно, ну, недопустимо. Але ж бо хіба зависить все від нас.
Ремонтні роботи на зупинці «Будинок зв'язку» проводяться в рамках проєкту «Рух без бар'єрів». Його мета – облаштувати міський простір зручно для всіх, зокрема для людей з інвалідністю та ветеранів. Проте полтавці нарікають, для таких робіт обрали не той сезон.
Скоріше треба закінчувати ремонт. Дощова погода, не робиться, плитка не ложиться, де це ділась плитка, чи в комунальному підприємстві декоративні культури, чи в іншому. Треба закінчувати ремонт.
Зовсім незручно, зовсім неприя... неприємно. Що я можу сказати? Треба щось робити, щось налагоджувати, робити дороги, щоб все було для людей зручно.
Нагадаємо, вісімнадцятого жовтня хід реконструкції зупинки «Будинок зв'язку» у Полтаві в рамках проєкту «Руху без бар'єрів» інспектував його амбасадор, відомий телеведучий Костянтин Грубич. Кінцевих термінів завершення реконструкції під час його візиту не озвучували, не коментують їх наразі і у міській раді.
Нечистоти у підвалі, сморід у квартирах та розпач через нуль реакції влади та комунальних служб. У таких умовах живуть мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Деповській, чотири у мікрорайоні Лісок. Чому виникла така ситуація та чи є з неї вихід, розбиралися наші кореспонденти.
Всі люки переповнені, всі під'їзди в фекаліях.
Поперло вже в людей на ступеньки.
Так описує умови, в яких живуть мешканці багатоповерхівки по вулиці Деповській, чотири в мікрорайоні Лісок місцева жителька Світлана. Підвали будинку буквально потопають в нечистотах через забиті каналізаційні колодязі у дворі.
Діти вибігають із батьками при тривозі, нікуди заховатися, бо чотири під'їзди всі були по шістдесят сантиметрів в фекаліях.
Це багаторічна проблема, кажуть жителі будинку.
Ця проблема почалась м, більше десяти років. З'являлася десь раз в півроку, потім раз в квартал, потім раз в місяць, а зараз уже майже кожну неділю. Прибудинкова каналізація забивається, і все йде е, в підвали. В наш під'їзд, потім далі, потім воно пробилось по каналізації, там, в п'ятий під'їзд, в- в- в лотерея.
Люди говорять, в розпачі стукали в усі двері ЖЕО номер два, на балансі якого внутрішні мережі водовідведення, та до Укрзалізниці, що відповідає за дворові каналізації. Не дочекавшись допомоги, зібрали п'ять тисяч гривень та найняли для очищення підвалів приватну організацію. Але там попередили, це лише тимчасове вирішення питання. Надалі підвали знову тонутимуть у фекаліях.
ЖЕК два на залізницю, е, горисполком, всі розводять руками. Сказали, що приміські оці е, труби ні до кого не відносяться, вони е, в повітрі. Труби, е, там жир, воно з діаметру, наприклад, було таке, за, за рахунок жиру воно звузилось. Треба глобально вирішувати проблему.
Ми платимо за комунальний е, в город, а вода осталася в Укрзалізниці. Тобто це залізничні будинки. Значить, на теперішній час виникла дуже здорова проблема, те, що нас покинули всі, і не залізниця не чисте нам люки, ніхто не допомагає зовсім.
Ми зверталися до всіх інстанцій. Водоканал нас не обслуговує, тому що в нас не підписаний з ними договор. Як ми дзвонили, сказали, що нам, ну, нас навіть на карті немає обслуговування наших каналізаційних систем. Е, ЖЕК обслуговує нас тільки в прибудинковій, ну, в будинку, а прибудинкові колодязі нам відмовила наша АТ, е, акціонерне товариство «Укрзалізниці», при тому, що ми до них дзвонили. Чому вони нам відмовляють в обслуговуванні, ніхто не знає. Ну, то есть, е, вони не предоставляють ніяких ні паперів.
В управлінні житлово-комунального господарства міста повідомили, що ЖЕО номер два відповідає лише за внутрішні мережі водовідведення до найближчого оглядового колодязя. Дворові ж каналізації – зона відповідальності Укрзалізниці. Для вирішення проблеми ЖЕО номер два звернулося до акціонерного товариства «Укрзалізниця» з проханням вирішити питання обслуговування дворової каналізаційної мережі біля будинку.
Із першого листопада Т Ц К більше не прийматимуть заяви на відстрочку від мобілізації. Оформити або продовжити відстрочку натомість можна буде через застосунок «Резерв плюс» або ЦНАП. Більше про це дивіться у сюжеті.
Будуть звертатися до ЦНАПів, а не до Т Ц К.
Територіальні центри комплектування та соцпідтримки більше не прийматимуть заяви на відстрочку військовозобов'язаних від мобілізації, говорить начальник групи комунікацій Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
В ЦНАПах е, вони будуть надавати свої документи, е, заяву, перелік документів, як я розумію, буде незмінний. Змінюється лише, по суті, шлях їхньої подачі. Вони швидше за все будуть подавати так само на голову комісії з надання е, відстрочок, от, але через ЦНАП.
Дев'ять типів відстрочок уже доступні в застосунку «Резерв плюс», зокрема для людей з інвалідністю, багатодітних батьків, студентів, науковців та інших категорій, визначених постановою уряду номер п'ятсот шістдесят. Як анонсує Міноборони, ще два мають з'явитися в застосунку найближчим часом.
Це чоловіки або жінки, які е, доглядають за своїм батьком або матір'ю з інвалідністю, і це батько або мати, які виховують дитину до вісімнадцяти років самостійно.
Автоматичне продовження відстрочки військовозобов'язаного відбудеться, якщо в держреєстрах уже наявні всі необхідні для цього дані. В іншому разі потрібно буде відвідати ЦНАП, розповіла заступниця міністра цифрової трансформації Валерія Коваль в ефірі національного телемарафону.
Підійти до адміністратора ЦНАП, надати всі необхідні документи відповідно до різних типів відстрочок. Адміністратор ЦНАП збирає ці документи, направляє їх на розгляд комісії, і е, після рішення військовозобов'язаний е, зможе побачити е, вже свій, е, свою відстрочку або в Резерв Плюс, або на порталі Дія можна отримати е, електронний військово-обліковий документ, або безпосередньо в ЦНАПі.
Зміни мають набути чинності з першого листопада цього року.
І сьогодні у Полтаві провели в останню путь українського воїна Юрія Дудника. Наш земляк служив гранатометником-розвідником. Спогадами про захисника поділилися його друзі та односельці.
У Полтаві попрощалися із сорокачотирирічним захисником України Юрієм Дудником. Воїн родом із Верхолів і проживав у цьому селі. За спеціальністю столяр-тесляр. У складі військової частини А двадцять два дев'яносто вісім служив на посаді гранатометника-розвідника. Юрія, як людину завжди готову допомогти, згадує його друг Руслан Мацюцький.
Коли надо, завжди до нього обращались. Юрій був добрим, отзивчивим, працьовитим, понятливим во всьому. Любив робити щось таке інтересне з дерева. То рамочку якусь зробить, то полочку якусь.
Солдат Юрій Дудник загинув двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого в районі виконання завдань за призначенням у Донецькій області. Добрі спогади односелець залишив і в Олександри Солодовник, яка свого часу працювала в школі, де він навчався.
Він завжди був такий спокійний, добрий. Ви знаєте, ну не міг він навіть в селі нікого й обідити. Наше село його буде завжди пам'ятати, як в селі на його казали Юхан Добряк.
Поховали Юрія Дудника у селі Соснівка, неподалік Верхолів. У воїна залишилися брат і дві сестри.
Замість чотирьох лише один. Сьогодні на позачерговій сесії обласної ради депутати проголосували за зменшення кількості заступників голови Полтавської обласної ради. Скорочення їх кількості перед цим ініціювали одразу чотири фракції. Чим зумовлене таке рішення, розповідаємо у сюжеті.
Депутати Полтавської обласної ради на сорок шостій позачерговій сесії восьмого скликання проголосували за зменшення кількості заступників голови обласної ради. Питання про внесення змін до структури та чисельності виконавчого апарату ради погодили згідно з рекомендацією регламентної комісії, що відбулася напередодні. Як зазначили на сесії, скоротити кількість заступників з чотирьох до одного – це вимога часу та заощадження коштів обласного бюджету.
Це вимоги часу, перш за все, період воєнного стану зменшити кількість заступників до одного і, відповідно, в четвертому питанні затвердити штатний розпис із зменшенням кількості заступників. Такі рішення головами фракцій відповідних «Довіра», «Слуга народу», «Батьківщина», «Європейська солідарність» разом із юристами були опрацьовані і сьогодні розглядаються на сесії. Прошу підтримати.
Це питання вже назріло. Зрозуміло, війна, війна триває і частину повноважень своїх ми віддали військовій адміністрації. І по факту військова адміністрація контролює бюджет і контролює видатки. Зрозуміло, що це лише початок. І ми однозначно, фракція «Рідного міста» однозначно підтримує колег в тому курсі, який ми беремо зараз на економію е, обласного бюджету. Більше того, я думаю, що дві тисячі двадцять шостий рік для обласного бюджету буде роком тотальної економії.
За зменшення кількості заступників голови Полтавської обласної ради з чотирьох до одного проголосували шістдесят дев'ять депутатів, проти нуль, утримались нуль, не голосували двоє. Через два місяці депутати зберуться на таємне голосування за позбавлення повноважень кожного з трьох заступників голови облради.
Це Являє собою в подальшому скорочення трьох одиниць заступників. Можливо, це буде дуже короткий такий забіг, де кожен із колег напише заяву на звільнення. А якщо ні, то це буде по кожному таємне голосування.
Обов'язки заступників голови обласної ради, яких планують скоротити, виконуватиме лише один його перший заступник Олександр Лемешко.
Кожен із заступників, який не є членом депутатської комісії, він відповідав за напрямки роботи Полтавської обласної ради. Як ви знаєте, до війни вони були достатньо широкі, і від прийняття бюджету до контролювання бюджету, майно, приватизація. У нас було роботи більше, можливо, ніж на чотирьох заступників. Зараз ситуація змінилася, і та повнота навантажень, вона стала дещо менше. Тому було таке прийнято рішення.
Крім кадрових рішень, на сесії обласної ради погодили і питання надання згоди комунальним підприємствам «Полтава Теплоенерго» та «Лубни Теплоенерго» на укладення договору постачання природного газу з газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг». Загалом депутати опрацювали чотири питання порядку денного. Усі проєкти рішень пройшли профільні комісії ради, тому були підтримані більшістю голосів, додав Олександр Біленький.
Підпалив оселю у стані алкогольного сп'яніння. На той момент у приміщенні була і літня жінка. Вона отримала опіки. Пожежа сталася у будинку у селі Тищенки Миргородського району. Обох людей госпіталізували. Наразі обставини події розслідують правоохоронці, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Даним фактом слідчим підрозділом Миргородського райвідділу поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження чужого майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах, вчинене шляхом підпалу. Наразі тривають слідчі дії. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до десяти років.
Школярі досліджували залаштунки телебачення. На урок-екскурсію телеканалами І Р Т та «Місто Плюс» завітали третьокласники тридцять четвертої школи Полтави. Більше дивіться у сюжеті.
Вітаю! Час новин на нашому телеканалі в студії Бабенко Аліса. Про найважливіші події розповімо прямо зараз.
Не просто екскурсія, а підсумковий урок «Я досліджую світ» на телеканалах І Р Т та «Місто Плюс». Побували тут учні третього В класу Полтавської загальноосвітньої школи номер тридцять чотири.
Побачили роботу всіх професій, які дотичні до виходу новин в ефір. Це і журналісти, і телевізійні оператори.
Третьокласник Карім Абазов каже, записувати звук і відео для нього не ново, але вперше побачив, як це роблять за допомогою професійної апаратури.
Мені подобалось, що можна записати на мікрофон, большое здание. Мені понравилась відеокамера.
Вмієш користуватися відеокамерою? Показували?
Ну, тільки з телефона.
Учень третього класу Ростислав Черевик говорить, предмет «Я досліджую світ» – один із його найулюбленіших. Досліджувати телебачення зсередини хотів би ще.
Мені дуже тут сподобалося, де записують на відео журналістів, як вони розповідають про новини. Побачив все вперше. Сподобалася кімната, в якій записують все, різну інформацію на мікрофон.
Крім телестудії, учні відточували техніку озвучування текстів у кімнаті звукозапису.
Водограї на Соборному майдані і біля кінотеатру Котляревського.
Помилуватися фонтанами за день до їх до їх вимкнення. Більшість кажуть, хотіли б, щоб наступного сезону їх запрацювало більше.
Відвідати з учнями телеканали І Р Т та «Місто Плюс» – ініціатива класного керівника третього В Наталії Шабаль. Вчителька говорить, клас допитливий, цікавиться природою, а також новинами України та світу.
На протязі тижня на уроці «Я досліджую світ» ми з учнями створювали новини, говорили про медіа, вони створювали відео на тему про наш клас і нашу школу. Ми дивилися на своїй інтерактивній дошці.
За словами Наталії Шабаль, учні мають потенціал, щоб повернутися на телеканал уже професійними медійниками.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті і ар те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Бережіть себе. Все обов'язково буде Україна.